На Сумщині відзначили освітян та діячів культури. Народний депутат Олександр Качура нагородив вчителів та викладачів Конотопа подяками і грамотами від Верховної Ради України. Детальніше розкаже Юлія Нічволода.
Найкращі серед найкращих: 15 працівників освіти та культури Конотопа отримали грамоти та подяки від Верховної Ради України та народного депутата Олександра Качури.
Це все ініціював для того, щоб просто вам подякувати, щоб ви знали, що ваша робота, вона важлива, що про вас не забувають, що той пріоритет, який повинен бути в державі, все одно дійде здоровий глузд, я впевнений, до всіх керівників держави, що культура і освіта – це пріоритет держави. Тому що якби не було ні культури, ні освіти, нам би ні за що було воювати.
Народний депутат каже, готовий і надалі підтримувати освітян та працівників культури, особливо у нелегкий для країни час.
Тому що саме завдяки вам, ті хлопці, які зараз там на передовій знаходяться, вони знають, за що вони воюють і за що вони борються за нашу державу. Тому що це ж не земля, це люди, це наша культура, це наша історія, це наша ідентичність.
Наприкінці офіційної церемонії усіх нагороджених привітали юні конотопці. Юлія Нічволода, Володимир Богдан. Новини «ПравдаТут».